Хочу поділитися з вами прекрасною вправою, називається «Підкреслення позитиву». І ця вправа має на меті покращення інтеграції у соціум шляхом вираження вдячності та визнання позитивних моментів у спілкуванні. Багатьом людям це допомагає знизити ворожість або розчарування. Мені у свій час це дуже допомогло інтегруватися у соціум за кордоном, коли здавалося, що ніхто не розуміє і всім взагалі все одно. Ця вправа дуже змінила мій погляд на інших людей, на мій стан у соціумі таких інших людей, тих, хто дійсно не розуміє і ніколи не зрозуміє, бо вони цього не переживали. Вони просто не в змозі це зрозуміти. І після цієї вправи я навіть стала рада, що вони не розуміють, і почала сподіватися, що їм ніколи не доведеться зрозуміти те, що розуміємо ми, ті, хто пережив якісь жахливі події. Просто надія, що їм не доведеться ніколи переживати такі складні речі. Суть вправи у тому, щоб щодня виписувати кілька речей, за які ви вдячні у своєму спілкуванні з іншими. На папір або у телефон, як вам зручно. Записувати мінімум 3 пункти кожного дня. І ці 3 пункти кожного дня повинні бути новими, тобто не повторювати одне і те саме. Це можуть бути дуже маленькі моменти. Зосереджуючись на таких моментах і на вдячності, ви налаштуєте свій розум на більш позитивний настрій і навчитеся помічати більше позитивних моментів, натренуєте свій мозок на те, щоб їх помічати. І навіть якщо вони дуже маленькі, пам'ятаємо, що маленькі речі складаються у щось єдине і утворюють насправді дуже великий важливий вплив. Кілька більш детальних кроків, як виконувати цю вправу. Почніть спостерігати за позитивними речами. Під час спілкування звертайте увагу на позитивні моменти. Це можуть бути вчинки, слова, жести, посмішка, будь-які дії, які ви сприймаєте як позитивні. Виразіть те, що ви помітили. Після того, як помічаєте позитивний аспект, виразіть своє визнання або свою подяку. Намагайтеся бути щирими і можете сказати «Я вдячний за твою підтримку», або «Дякую за твій час», або «Мені дуже подобається твій підхід до цієї ситуації», або просто «Дякую». Далі виписуйте речі, за які ви вдячні. Наприклад, наприкінці дня знайдіть пару хвилин, візьміть ручку або скористайтеся телефоном, або хоча б зосередьте свою увагу на цьому наприкінці дня, але записувати, звичайно, буде ефективніше. І запишіть ці 3 речі, за які ви вдячні, які принесли вам якісь позитивні емоції. Це може бути будь-що, якісь прояви доброзичливості, розуміння, підтримки, допомога чи навіть просто посмішка. Зосереджуючись на цих моментах і будучи вдячними за них, ви навчаєте свій розум шукати і підкреслювати позитивні сторони взаємодії з іншими людьми. І записуючи ці моменти, ви наче трошки перепроживаєте їх, згадуєте ці позитивні емоції. І це принесе вам вдвічі більше радості від цієї взаємодії.
І останнє, будьте систематичними. Регулярність є ключовим фактором у формуванні позитивних звичок, позитивних практик. Намагайтеся виконувати цю вправу щодня, мінімум 21 день. Сподіваюся, ви спробуєте, навіть якщо зараз вам здається, що це не має сенсу. Зробіть експеримент і перевірте це. Рано чи пізно ви обов'язково побачите результат.